Ласкаво запрошуємо вас у захопливу подорож до міста Кропивницький.
У самому серці України знаходиться місто з унікальною історією. Це місце, де історія зустрічається з сучасністю. Кропивницький колись носив ім'я Єлисаветград. Місто має багату історію, яка відображається в його архітектурі та культурі. Чи знали ви, що Кропивницький відомий своїми театрами? Місцевий театр ім'я Марка Кропивницького є одним з найстаріших в Україні. Не можна не згадати і про дендропарк, який є справжньою окрасою Кропивницького. Це місце ідеально підходить для прогулянок та відпочинку.
Кропивницький також славиться своїми ярмарками та фестивалями. Кожен рік тут проходить відомий всеукраїнський ярмарок Сорочинський ярмарок.
Це місто є справжнім скарбом, який зберігає в собі частинку української душі та історії. Кропивницький – це та це місце, яке варто відвідати.